Якщо країна має низький рівень освіти, в якості виправдання називаються різні причини: недостатнє бюджетне фінансування, забюрократизованість, низький рівень підготовки педагогів, економічна та політична нестабільність. Але є країна, яка, попри несприятливі умови, зуміла стати однією з найкращих у світі за рівнем освіти. Це Естонія. Свою освітню реформу держава проводила у період найбільшої турбулентності, пов'язаної із розпадом С Р С Р. Глибока економічна криза, тотальна бідність населення, відсутність зовнішньої підтримки. Але естонці знайшли рецепт успішної освітянської реформи, зламали засади централізованого управління освітою і побудували замість них ефективні форми горизонтальної та вертикальної підзвітності. В результаті школи отримали фінансову автономію, а держава – найефективнішу освітню систему серед усіх пострадянських країн. В якості взірця взяли освітню модель трансформації освіти Фінляндії. До речі, про шкільну реформу в цій країні, яка зробила фінську школу найкращою у світі, ми розповідали у попередньому відео. Але ще задовго до того, як фінські школярі показали фантастичні результати тестування PISA у двотисячному році, Естонія у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому почала процес децентралізації освіти. дві тисячі шостого року естонські підлітки вперше взяли участь у міжнародному тестуванні і продемонстрували одні з найвищих результатів з усіх трьох предметів – математики, читання і науково-природничої грамотності. Не тільки серед пострадянських країн, а й порівняно з більш розвиненими країнами Організації економічного співробітництва та розвитку. Не здавши жодного разу свої лідерські позиції, дві тисячі вісімнадцятого року естонські школярі стали першими у світі. Як бачимо на цих діаграмах, саме естонські підлітки тримають лідерство в усіх трьох дисциплінах – математика, читання та природничо-наукова грамотність, починаючи з дві тисячі шостого до дві тисячі вісімнадцятого року, випереджаючи такі країни, як Польща, Словенія, Чехія та країни Балтії. А все тому, що навіть за часів економічної нестабільності і низьких обсягів В В П естонська влада усвідомлювала, наскільки важливою є освіта, беручи приклад із заможніших держав. Так, на цій діаграмі ми бачимо, що Естонія витрачала на освіту двадцять п'ять цілих одну десяту відсотка до В В П на душу населення, випереджаючи країни Балтії, Словаччину, Польщу та Чехію. І не набагато відстаючи від середнього показника у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку – двадцять п'ять цілих чотири десятих відсотка. А якщо порівнювати обсяги В В П і частки витрат на освіту у різних країнах у період трансформації, то тут показник Естонії повністю співпадає із середнім по країнах Організації економічного співробітництва та розвитку – п'ять цілих вісім десятих.
Тут варто підкреслити, що й Україна перебуває на високому рівні за цими показниками зі значенням п'ять цілих чотири десятих. Паралельно до освітньої реформи повним ходом йшла трансформація економічної та політичної сфери. Це було щось на кшталт шокової терапії. Реформи були непопулярними, стрімкими, радикальними. Але в результаті принесли свої плоди. І ці реформи Україні називали естонським економічним дивом. Ютуб канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Але чи справа тільки у грошах? Важливо виділяти фінансування, але ще важливіше побудувати систему ефективного контролю їхнього використання головними бенефіціарами освітніх послуг на місцях, тобто школами і учнями. Тому вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року відповідальність за забезпечення послуг середньої освіти від початкової до старшої школи в Естонії було перекладено на муніципалітети, органи місцевого самоврядування Естонії та школи. Вони швидко набули популярності, попри те, що в Естонії є державні та приватні школи, дев'яносто п'ять відсотків батьків віддають перевагу саме муніципальним освітнім закладам. Передача повноважень муніципалітетам призвела до того, що і сьогодні Естонія має один із найвищих рівнів децентралізації фінансування шкільної освіти порівняно з іншими країнами Організації економічного співробітництва та розвитку. Так, у дві тисячі шістнадцятому році пропорційний розподіл видатків на освіту в Естонії між місцевим та державним рівнем склав тридцять дев'ять цілих три десятих відсотка проти шістдесяти цілих семи десятих відсотка. На послуги освіти припадає найбільша частка витрат муніципалітетів, у середньому від тридцяти п'яти відсотків до тридцяти восьми щорічно. Найвищий рівень децентралізації освіти у цьому році демонструвала Швеція, де частка фінансування освітянських закладів місцевими органами влади перевищує дев'яносто чотири відсотки. Найнижчий – Греція. Там освіта фінансується майже на сто відсотків державою. Муніципалітети повністю взяли на себе фінансування дошкільної освіти з власних доходів, в тому числі заробітну плату вчителям. Муніципалітети мають право стягувати плату за відвідування дошкільної освіти у розмірі двадцяти відсотків мінімальної зарплати у розрахунку на одну дитину. Але на практиці це відбувається не так часто. Варто зазначити, що середня освіта в Естонії безкоштовна, з учнів не стягують гроші за підручники, шкільні обіди чи транспортування. На початкову, середню та спеціальну освіту муніципалітети отримують цільові гранти від національного уряду, які становлять більше половини всіх муніципальних витрат на початкову та середню освіту.
Гранти покривають витрати на зарплату педагогічного персоналу, шкільні обіди та підручники. Завдяки ефективному використанню розподілених ресурсів на місцевому рівні школи отримали небачену автономію. Згідно з цією діаграмою, сімдесят шість цілих шість десятих відсотка рішень в Естонії приймаються на рівні шкіл. Цей показник майже вдвічі перевищує середній по країнах Організації економічного співробітництва та розвитку. Більш самостійні школи лише у Великій Британії та Нідерландах. Відповідно, найменша кількість рішень на рівні шкіл приймається у Греції. Якщо говорити про конкретні сфери, в яких шкільна автономія проявилась найбільше, це фінансовий менеджмент та управління персоналом. Як бачимо на цій діаграмі, в цих двох сферах Естонія значно перевищує середні показники по країнах Організації економічного співробітництва та розвитку. Згідно із законом про національний облік, усі школи подають фінансову звітність до центральної бази даних бухгалтерського обліку муніципалітетів. У разі приватного дошкільного закладу чи школи звітність ведуть окремо від рахунків інших установ і підприємств власника. Великими повноваженнями користуються і директори шкіл, які мають широку фінансову, організаційну та адміністративну автономію. Навіть на міжнародному рівні директори загальноосвітніх навчальних закладів Естонії мають вищий рівень самостійності у прийнятті рішень щодо планування і подальших асигнувань бюджету в межах школи. Згідно з діаграмою, рівень відповідальності директора естонської школи з управління ресурсами розподіляється так. Він розпоряджається п'ятдесятьма дев'ятьма відсотками бюджетних коштів у межах школи та бере участь у понад третині складання шкільного бюджету. Директор естонської школи відповідає за призначення та звільнення викладачів і непедагогічного персоналу, визначає їхні обов'язки, умови обслуговування та заробітної плати відносно мінімального рівня, встановленого Міністерством освіти Естонії. Проте великі повноваження означають і високу відповідальність, тому разом з розширенням автономії шкіл відбувається посилення горизонтальної і вертикальної фінансової підзвітності. На національному вертикальному рівні високий ступінь децентралізації шкіл контролюється регулярними інспекціями і податковими заходами підзвітності, за впровадження яких відповідальні Міністерство освіти і Департамент освіти муніципалітетів. Уряд і міністерство відповідають за державну освітянську політику та загальну стратегію розвитку системи освіти. Міністерство проєктує національну навчальну програму, визначає умови і засади фінансування, встановлює вимоги до рівня професійної компетентності педагогічних кадрів, визначає мінімальну зарплату вчителів і веде нагляд за реєстром закладів у шкільній мережі.
В інформаційній системі міністерства, що складається за результатами регулярних інспекцій, генерується великий обсяг даних про результати роботи і на рівні муніципалітетів, і окремих шкіл, включаючи оцінки учнів, загальний рівень успішності в кожному класі, цілі навчання, ліцензії постачальників тощо. До процесу збору інформації також долучено спеціалізовані агентства: Естонська кваліфікаційна агенція, що відповідає за професійний розвиток педагогічного персоналу, та фундація «Іннау», що контролює розподіл і використання структурних фондів Європейського Союзу та імплементує проєкти у сфері загальної і професійної освіти. Те, що Міністерство освіти Естонії має контроль над процесом формування та впровадження засад національної освітньої політики, не означає, що процес відбувається закрито. Навпаки, розробка законодавчих актів, дотичних до освіти, прозора і публічна. Перед впровадженням будь-яких серйозних змін відбуваються консультації із зацікавленими сторонами. Самостійно міністерство лише розробляє загальну концепцію, структуру, сфери застосування тощо. Далі всі розроблені міністерством матеріали разом з аргументацією та обґрунтуванням того, чому це необхідно, поширюються серед групи стейкхолдерів, до якої входять представники Асоціації муніципалітетів Естонії, Асоціації міст Естонії, Естонської асоціації директорів шкіл, Асоціації директорів дошкільних навчальних закладів Естонії, Асоціації викладачів, Естонської спілки освітянських кадрів, Асоціації батьків, Спілки учнівської ради Естонії, а також члени Асоціації приватних шкіл і представники бізнесу та роботодавців. А вже на стадії фіналізації проєкту виносяться зауваження і корективи, напрацьовані під час спільного обговорення. Саме плідна співпраця між школами та іншими зацікавленими сторонами дозволила побудувати успішну освітню систему в Естонії. Горизонтальний контроль передбачає інтенсивне залучення батьків, місцевих громад та інших зацікавлених сторін до процесів ухвалення рішень щодо якості освіти, планів розвитку школи, управління людськими ресурсами і розподілу шкільних бюджетів. Як і на національному рівні, муніципалітети діють згідно з чітко визначеними бюджетними календарями, а навесні надають директорам шкіл бюджетні плани на наступний фінансовий рік. Перш ніж отримати остаточне схвалення органами місцевого самоврядування, бюджети переглядають у муніципальних школах демократично обрані піклувальні ради, що складаються з батьків, вчителів, учнів і зовнішніх освітніх експертів. На цій таблиці можна побачити, як влаштовано консультативні органи в естонських школах. До піклувальної ради входить кілька осіб. Власник школи – це може бути представник держави, муніципалітету або приватна особа, спілка вчителів, представники від батьків, випускників та спонсорських організацій, а також члени учнівської ради.
Ось що робить піклувальна рада. Забезпечує спільну діяльність власника школи, учнів, викладачів, батьків, випускників, спонсорів тощо для створення найсприятливіших умов для навчання та викладання. А також складає проєкт шкільного бюджету, бере участь у підготовці плану розвитку школи, встановлює порядок заповнення вакансій персоналу, вносить пропозиції щодо принципів оплати праці, переглядає зміни до шкільної програми, переліку предметів та позакласних заходів, вносить зауваження щодо умов навчання та будь-яких змін до шкільних правил, розглядає пропозиції директора щодо кількісного складу класів та граничної межі кількості учнів. Разом з піклувальною радою працює і спілка вчителів, до якої входить педагогічний персонал школи. Вони організовують, аналізують та оцінюють методи викладання, приймають управлінські рішення, а також беруть участь у підготовці плану розвитку школи, надають рекомендації щодо шкільної програми, приймають рішення щодо проходження повторного курсу за домовленістю з учнем та його батьками або законними представниками. Без цих двох консультативних органів у школі не приймається жодного серйозного рішення. Директор виносить на обговорення зі спілкою вчителів та піклувальною радою питання щодо оплати праці, і лише після цього їх передають на офіційне затвердження власнику школи, державі, муніципалітету або приватній особі. Законність дій директора школи щодо використання бюджетних коштів у межах навчального закладу регулюється статутом школи і законом про базові школи та вищі середні школи. Кожен охочий має доступ до бюджетів всіх муніципальних шкіл, адже вони викладені на їхніх вебсайтах. Те ж саме з бюджетами державних шкіл. З ними можна ознайомитися на вебсайті Міністерства освіти та досліджень Естонії. Усі школи зобов'язані мати трирічні плани розвитку та публікувати їх разом зі статутами та відповідних вебсайтах. І в муніципальних, і в державних школах ці плани розробляють у співпраці між піклувальними радами та директорами шкіл. Успіх естонської системи освіти обумовлений застосуванням підходу bottom-up. Власне, цей принцип знизу згори забезпечує децентралізацію державного управління у сфері освіти. В межах цієї децентралізації працюють сильні громади, школи і піклувальні ради, які самостійно приймають актуальні для населення рішення, виходячи зі своїх можливостей і потреб, і водночас мають вагомий вплив на прийняття освітніх рішень на національному рівні. Піклувальні ради оцінюють і контролюють діяльність директора і викладачів, і висловлюють свою думку щодо якості освіти і колегіально впроваджують зміни задля їх підвищення. Чи можливий подібний підхід в Україні? Звісно, ми дещо відстали від естонських колег, адже децентралізація освіти і посилення впливу шкіл та піклувальних рад в Естонії почалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і тривала до дві тисячі шостого. Саме в цей період успіхи естонської освіти стали очевидними на міжнародному рівні.
Натомість українська система шкільного менеджменту тільки зараз стала на шлях автономного розвитку, що існує в Естонії вже чверть століття. Стаття двадцять дев'ята Закону про освіту, прийнятого п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року, передбачає створення шкільних піклувальних рад, які за законом мають широкий спектр повноважень – від контролю за виконанням кошторису та бюджету закладу освіти до участі у формуванні навчального плану та розробці стратегії розвитку школи. Створення піклувальних рад із розширеними повноваженнями має за мету підвищити якість надання освітніх послуг і ефективність використання місцевих ресурсів на освіту. Піклувальні ради повинні замінити батьківські комітети, що існували ще з часів Радянського Союзу, і сфери впливу яких обмежувалися лише збором коштів із батьків для закриття поточних господарських питань. Фактично ж процес заснування піклувальних рад наразі проходить повільно, передусім через брак досвіду та інертність зацікавлених сторін, які досі не усвідомлюють суті реформи децентралізації і живуть пережитками централізованого управління, сподіваючись на те, що хтось врешті-решт прийме рішення за них. Здається, що концепція всебічної шкільної автономії в українських реаліях є неможливою. Проте насправді можна і треба починати вже зараз здійснювати конкретні кроки в цьому напрямку. Серед них заснування відділів освіти в усіх без винятку територіальних громадах із подальшим формуванням піклувальних рад, до складу яких входитимуть директори шкіл, педагоги, батьки, учні, випускники, представники організацій і роботодавців, власне так, як це визначено у законі. Передача функцій з контролю над розподілом бюджетних коштів від управлінь освіти держадміністрації до відділів освіти громад. Окреслення функцій відділів освіти О Т Г та управлінь освіти держадміністрації задля уникнення дублювання функцій та виникнення конфліктів. Естонія, наприклад, обмежила сферу відповідальності своїх департаментів освіти інспекційними функціями, контролем якості надання освітніх послуг школами муніципалітетів і перевіркою звітності про отримані та використані кошти. Інтенсивніша інформаційна і консультативна підтримка представників громад, щоб вони могли швидше набути навичок та досвіду для самостійної роботи, особливо у сфері фінансового менеджменту та управління персоналом. Естонія, як і всі пострадянські країни, отримала у спадок дуже складну і неефективну освітню систему, яка втратила свою дієздатність одразу після зникнення радянської годівнички. Проте Естонія одразу усвідомила необхідність впровадження децентралізації освіти і вжила заходів, тоді як Україна чекала і дивилася, як система освіти повільно загниває зсередини. Варто визнати, що Україна впродовж усього періоду своєї незалежності переживала чимало періодів політичної та економічної турбулентності. І до освіти ніколи не доходили руки. То немає грошей, то є нагальніші проблеми, то пандемія коронавірусу, тепер війна.
Проте досвід Естонії яскраво доводить, що можна самостійно побудувати якісну освітню систему, не шукаючи виправдань на кшталт недостатнього обсягу фінансування, брак підготовлених людей або нестабільної економічної ситуації. Реформа децентралізації надання освітніх послуг, що завершилася всеосяжною шкільною автономією, фіскальною децентралізацією та узгодженими методами горизонтальної і вертикальної підзвітності – основні чинники ефективності естонської освітньої політики та, як наслідок, найрозумніших у світі школярів. Україна до великого вторгнення кілька років працювала над впровадженням амбітних реформ у галузі освіти. Наприклад, розвинено мережу дошкільних закладів різних форм власності, підвищено узгодженість освітніх програм та покращено їхню якість для всіх вікових категорій школярів. Докладніше, що треба зробити у сфері освіти, читайте у нашому звіті «Економічні пріоритети повоєнної України. План реформ». Посилання в описі. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть, чи хотіли б ви побачити відео про те, які проблеми та виклики перед українською школою, та які реформи треба впровадити, щоб Україна мала сучасну та якісну шкільну освіту. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.